Молимось за українських воїнів, мужніх, справжніх захисників українського народу. Щодня звертаємось з молитвою до Бога та Сина Господа Ісуса Христа, щоб наші захисники та захисниці залишилися живими та неушкодженими. Продовжуємо з вами читати Біблію. Ми з вами залишили, так, дійшли до історії Ісака. І кидалися діти в утробі її, і сказала вона: коли так, то для чого я це переношу? І пішла запитатися Господа. І промовив до неї Господь: два племена в утробі твоїй, і два народи в твого нутра будуть виділені. І стане сильніший народ від народу, і старший молодшому буде служити. І сповнилось дні її, щоб родити, і ось близнюки в утробі її. І вийшов перший червонуватий, увесь він, немов плащ волосяний, і назвали імення йому Ісав. А потім вийшов його брат, а рука його трималася п'яти Ісава, і назвали ім'я йому Яків. А Ісак був віку 60 літ, коли народились вони. Молимося щодня, підписуємося на цей канал, ставимо вподобайку. Дякую, до завтра, бережіть себе.